Сумний день, вербна неділя, але суми просто сльози на очі.
Знаєте, пане Володимире, я от про що думаю, що каденція президента Дональда Трампа приносить стільки жахіть, тому що його оці переговори про припинення вогню принесли Україні набагато страшніші наслідки, тому що Путін почав просто нищівно обстрілювати Україну, вбивати цивільне населення, наносити такі терористичні акти. Кропивницький, Одеса, Кривий Ріг, Дніпро, Суми. Я не знаю, щоночі, щодня нас просто вбивають. І на все це Трамп дивиться і не робить нічого. Вам слово.
Трамп розв'язав руки Путіну. Він йому роздає аванси, Путін не йде жодні поступки, навпаки, з розв'язаними руками став ще інтенсивніше вчиняти військові злочини, воєнні злочини.
Так.
І він почувається безкарним. От що найстрашніше, що його безкарність просто зашкалює, а американська сторона вдає, що вона все ще збирається якісь фінансово-промислові оборудки з Путіним вчиняти. Тут на тижні випливла історія про те, що нібито американці українські газогони хочуть брати собі в експлуатацію і продавати російський газ в Європу. Це, чесно кажучи, на тлі цих смертей воно якось виглядає зовсім не по-людськи, не по-християнськи. Я оце пригадую, скільки такого щурячого писку було з боку спікера Джонсона про те, що в Україні є утиски християн і тому подібне. Щось я не чую голосу християнина Джонсона на захист українських християн від путінської смерті.
Пане Володимире, тут ключове питання. От я вчора, коли ти робила стріми для свого YouTube-каналу, ввечері прочитала інформацію, що Трамп продовжив санкції Байдена на один рік ще. Я так розумію, що це його максимум. Це все, на що він здатен?
Ні, це не максимум. Тут дуже важливо, що Трамп, який критикував Байдена за все взагалі, раптом вимушений в рамках державної політики продовжувати санкції Байдена проти Росії. І це не перші, до речі, продовжені санкції. Він десь кілька тижнів тому продовжував пакет санкцій, серед яких були ще й санкції, запроваджені самим Трампом у 2018 році. От в чому цікавість, так би мовити, цієї ситуації. Але є відома фраза Вінстона Черчилля про те, що американці приймають правильне рішення після того, як попробують всі можливі неправильні. От мені здається, що зараз Америка переживає, так би мовити, набір прийняття чи запровадження всіх можливих неправильних способів тиску на Путіна для того, щоб врешті-решт вийти на правильне рішення. Але чи ми доживемо до цього правильного рішення?
Пане Володимире, от коли Віткофф був в Санкт-Петербурзі, я бачила його таку солодку, я не знаю, посмішку, приниження перед Путіним. Він просто його, я не знаю, закоханий в нього, стільки в нього було щастя, такої ницої посмішки з лестощами на Путіна. А я от таки не зрозуміла, а для чого Віткофф прилетів до Санкт-Петербурга? Щоб почути вимоги Путіна, що Путін хоче всі 4 області окупувати повністю, тільки тоді він припинить вогонь, і він про це сказав Трампу. А де тиск, а де якісь санкції, погрози політиці Путіна? Де це все? Для чого Віткофф прилітав?
Я думаю, що Віткофф прилітав для того, щоб підтримувати певний темпоритм комунікацій, бо буквально кілька днів перед візитом Віткоффа в Стамбулі перебувала американська делегація і російська, що дивно, що російська делегація складалася із посла Росії в США і ну, функціонерів, по-моєму, посольства в Туреччині російських. Для чого це було робити в Стамбулі? Дивно, абсолютно. Ну, там перемовини стосувалися виключно відновлення дипломатичних установ, консульств в Єкатеринбурзі і десь в Штатах, і в Майамі, по-моєму. Але це все ну, такі маневри, які ніби заохочують Путіна до відриву від Китаю. Враховуючи те, наскільки російська економіка просякнута наскрізь спорами китайської економіки, тобто просто, ну, цей грибок економічний китайський проїв наскрізь Росію. Росію не можна відірвати від Китаю, це вже просто, ну, неможливо. І в цьому сенсі американці грають якісь сценарії, які, ну, реально, <laughs> ну, є, ну, дуже, дуже, я б сказав, контроверсійними.
Пане Володимире, а що буде далі? От Трамп дасть Путіну якісь дедлайни, там кінець цього місяця, 9 травня. Що буде далі? А якщо Трамп всі ці дедлайни зірве, що буде робити? А якщо Путін ці дедлайни зірве, що буде робити Трамп?
По-перше, в Путіна дуже чітко розшифрували Трампа, його стиль ведення перемовин. Його давно розшифрували. Трамп дуже голосно репетує на початку перемовин, кричить, махає руками, тобто привертає увагу.
Ну, будь-який контрагент, який веде з Трампом перемовини, ставить ці перемовини на паузу для того, щоб Трамп охолов. Трамп охолоняє, розуміє, що він трохи виглядав по-ідіотськи, і треба відкочувати назад і говорити про реальні речі. От враження таке, що в Кремлі чітко розуміють, що Трамп зараз дуже, дуже голосно кричить і дуже інтенсивно махає руками. Але цього ніхто не боїться. Але от чи перейде Трамп до більш жорстких дій, отут мені здається, що якраз всі дуже пильно приглядаються до історії з хуситами, бо все-таки Трамп наказав відправити додатковий авіаносець і, ну, по хуситах, по базах хуситів в Ємені нанесли дуже чутливі удари, просто надзвичайно сильні. І навіть погрожували наземною операцією. А це все пов'язане із діяльністю Ірана. Хочу нагадати, що Віткофф став таким, ну, дуже важливим для Трампа, тому що Віткофф привіз нібито перемогу політики Трампа в Ізраїлі. Ми пригадуємо, що прем'єр Нетаньяху дещо зупинив бойові дії і вважали, що він пішов на поступки саме позиції Трампа, за що був обласканий, так би мовити, пригорнутий і розцілований самим Трампом. Але, як ми бачимо, ізраїльські сили не припиняють операції, тільки вони, ну, їх не дуже рекламують. Найголовніше, що погроза Ірану, вона передбачає можливу участь саме Ізраїля в атаках на ядерні центри Ірану. І Москва, поки Трамп зайнятий Іраном більше, ніж Україною, Москва тут може почуватися з розв'язаними руками.
Пане Володимире, дякуємо вам за цей аналіз. Володимир Цибулько, відомий український політолог. Спасибі вам. Друзі, вербну неділю сьогодні святкують християни західного і східного обрядів. За кордоном її називають Пальмовою неділею, бо шлях Ісуса до Єрусалима встеляли пальмовими гілками. Ісус увійшов до Єрусалима. В Україні цього дня святять вербу, яка зацвітає після зими першою. І